Сьогодні хочу показати вам новий об'єкт, який нещодавно взяли в роботу, і, як завжди, без комісії. Більше варіантів у нашому профілі. Пропонується до продажу однокімнатна квартира в Ж К комфорт-класу «Варшавський плюс». Закрита внутрішня територія. Комплекс знаходиться під охороною та відеоспостереженням. Розміщена квартира на сьомому поверсі двадцятичотирьохповерхового будинку дві тисячі двадцять третього року. Загальна площа сорок два метри квадратних. Складається з просторої кухні-їдальні сімнадцять метрів квадратних, спальної кімнати п'ятнадцять метрів квадратних та суміжного санвузла. В квартирі щойно завершений євроремонт, повністю укомплектована новими меблями та якісною технікою. В спальні, санвузлі та передпокої встановлено теплу підлогу, також є система фільтрації води. Розвинена інфраструктура. Поряд торговий центр «Ретровіль», «Новус», дитячі садки, школи, зупинки громадського транспорту, спортивні зали, відділення пошти. Ціна вісімдесят дев'ять тисяч доларів без комісії.